Оголошується ухвала імені України, розділ п'ята частина. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року колегія суддів судової палати розгляду кримінальних справ Львівського апеляційного суду у складі головуючого судді Мар'яновської М. судді Зеленого Главку, секретаря Сабо Ольги, заявника Дячик, її представника адвоката Горох, розглянувши апеляційну скаргу на ухвалу слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, керуючись частиною другої статті триста сімдесят шостої К П К України, колегія суддів ухвалила поновити строк апеляційного оскарження, апеляційну скаргу Дячик Алли Володимирівни задоволити частково. Ухвалу слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року про відмову задоволення скарги на бездіяльність щодо невнесення відомостей до Є Р Д Р за її заявою п'ятого березня двадцять п'ятого року скасувати, постановити нову ухвалу, якою призначити новий розгляд судді першої інстанції в порядку е, глави двадцять шостої К П К України. Повний текст оголосити першого нуль п'ятого двадцять п'ятого, дев'ятій двадцять. Ухвала оскарження не підлягає. Суддя підпис на цьому судове засідання завершено.
Там, до речі, слушне зауваження зробили з приводу того, чому е, не були подані документи в Львівському цьому, в Личаківському суді. Е, Не повідомлено взагалі сторін було про судові засідання.